Продаєш пальне без маркування – сплачуєш штраф до 200 неоподатковуваних мінімумів, а саму продукцію можуть конфіскувати. Це норма нового закону, який Рада схвалила 8 липня. В такий спосіб депутати вирішили боротись з фальсифікатом на ринку. Вони вже підрахували, через контрабандні поставки бюджет щорічно недоотримує 3 мільярди гривень.
Я думаю, что если это будет грамотно внедрено, то от этого только все выиграют. И потребители, и государство, которое получит больше средств в казну, и, скажем так, добросовестные участники рынка, которые просто получат дополнительную долю рынка за счет ухода с него недобросовестных продавцов.
Водночас за новим законом додаткові повноваження матиме податкова служба. Саме вона видаватиме акцизні марки і зможе вилучати з обігу пальне, а також формуватиме держреєстр місць маркування та імпортерів нафтопродуктів. Для цього створять спеціальний підрозділ зі штатом 600 працівників.
По некоторым оценкам, введение такой программы приведет к росту цен на величину порядка 20-30 копеек на одном литре. Реально жизнь показывает, что такие сложные организационные процессы требуют больших затрат, так что можно говорить о подорожании больше, чем на 20-30 копеек на одном литре.
Зрештою, трейдери закладатимуть вартість пального і можливі штрафи, і витрати на маркування. Наскільки саме може зрости ціна, аналітики прогнозувати наразі не беруться.